Останнє приготування до гості. Робити макіяж. Вже трошки зробила, але якась бліда дуже. Хочу підрисувати трохи. О, у мене така лампочка тут є. Бачите, як світить. Світло в спя... в сипяльні не дуже таке остре, як кажуть. Ой. Ну, так я виглядаю. Добрий вечір. Чекаємо гості. Зараз я підмалюю губки і покажу вам, як ми приготувалися. Останні крочки. Чарівна торбинка. І тут у мене є все. Я користуюсь отакими тінями. Тут у мене є і рум'янка. Один штришок. Щось я занизько його зробила, але трохи буду свіжіше, а то якась блідна. І губи. Буквально трошечки. Все. Ладненько. Розчесатися. Так, і йдемо. Я вам себе показала. Ой-ой-ой, <laughs> впав. Я вам себе показала, а зараз помаленьку покажу, переключаюся на... Чекайте. На камеру. О, то наша спальня. Але найголовніше це у нас сьогодні гості, і ми готові уже майже.
Prawie.
Ще моє кохання tutaj doprybiruє, dosprząta.
A to podłogę trzeba zamieść, kochanie.
Kochanie, ty zostawiaj to wszystko, ja już zaraz ubieram, a ty idź zmieniaj koszulkę i dawaj.
Która jest godzina?
Godzina czterdzieści pięć. Za piętnaście minut już będą goście.
Nie dobrze.